До мене звернулася мати нашого героя Ольга Башинська, і було запит, прохання на автомобіль, саме мікроавтобус, течик для побратимів її сина, який загинув, захищаючи незалежність. Тому, не зволікаючи, був підібраний автомобіль, повністю здійснене технічне обслуговування, пофарбований. І сьогодні, напередодні Нового року, разом із смаковиками, які приготувала мати нашого героя, зараз ми під'їжджаємо в Донецьку область до місця розташування підрозділу, який виконує бойові завдання безпосередньо на лінії зіткнення.
Ми сьогодні маємо можливість відвідати підрозділи 141-го батальйону, 110-ї бригади, де загнати відповідні автомобілі для технічного покращення наших підрозділів, які захищають Україну і український народ. Більше 30 автомобілів вже зібрали кошти і придбали для Збройних сил України. І також долучились до відповідних заходів і наші естонські други, пан Тармо і пані Анна, весь центр СТДВ, які допомагають 10 автомобілів для Збройних сил України. Зараз цей автомобіль Nissan, він буде переданий у 141-й батальйон для того, щоб забезпечити ту необхідну складову, яка вкрай потрібна для наших підрозділів.
Сьогодні це важливо, що хто не в ЗСУ, той має робити все для ЗСУ. І саме так сьогодні ми повинні, кожен з нас, наближати перемогу і підтримувати наших захисників.